Вітаю! <clears throat> Це саме те відео, на яке всі так довго чекали. Як встановлювати твіки на версіях прошивки п'ятдесят дев'ять нуль нуль п'ятсот два і вище на автомобілях Mazda з мультимедією Mazda Connect один. Цей метод, який я зараз продемонструю, вперше я побачив на форумі Mazda три Revolution. Потім я бачив так само деяку інформацію на руснявому Drive два, але зрештою він був трішки вдосконалений нашим українцем Євгеном, за що йому велика дяка. дяка. От, і зараз я продемонструю, як цим користуватися. Отже, нам потрібно в першу чергу автомобіль з мультимедією Mazda Connect один. Вона повинна бути з робочим тачскріном. Якщо тачскрін у вас не працює через фантомні натискання або, в принципі, не працює, то, на жаль, ви цим методом скористатися не зможете. І одним з необхідних аксесуарів є ю ес бі-клавіатура. Вона повинна бути бажано звичайною ю ес бі-клавіатурою провідною. Я пробував підключати безпровідні, однак вони, на жаль, мені не підійшли і не спрацювали. Тому варто вибирати саме провідну, провідну версію. Ну, звичайно, найпростішу, найпростішу клавіатуру. Ну і так само ю ес бі-флешка, на якій повинні бути ваші якісь там скрипти або, ну, або те, що ви захочете встановити. Отже, я продемонструю, що в мене зараз, як бачите, вже змінена картинка, бо я вже встановив твіки. А версія мультимедії в мене на даний момент, остання європейська на даний момент сімдесят чотири нуль нуль триста двадцять чотири. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно, крім клавіатури машини, нам потрібно так само мати пристрій Bluetooth. Це може бути телефон, це може бути ноутбук. Я в даному випадку буду використовувати ноутбук, тому що я не зміг підключитися, я не зміг, я не зміг скористатися цим способом, точніше кажучи, з Android-телефоном. Скоріше за все, це по причині того, що в мене там просто стоїть звичайний додаток для мультимедіа, який, ну, не підходить в даному випадку. Знаю, що на iOS, айфонах воно, в принципі, працює нормально, тому ті, в кого iOS, iPhone, можуть пробувати користуватися своїм звичайним, ну, смартфоном. Я ж попробую це зробити на ноутбуці. Значить, отже, я додаю новий пристрій, стандартно підключаюсь по Bluetooth до машини, як, як це відбувається і за допомогою смартфона. От воно там спарюється, питає номер. Ми погоджуємося так, що це той номер, який нам потрібен.
Отже, воно з'єдналося. Ось пристрій з'явився. Тепер в автомобілі ми переходимо в розваги і вибираємо Bluetooth, конкретно наш пристрій, який, власне, ми щойно під'єднали. А на нашому на ноутбуці ми запускаємо спеціально підготовлений M P три файл. Власне, за це, за цей саме якраз M P три файл е, дяка Євгену. Запускаю я його в звичайному стандартному Windows Media Player. Наприклад, в мене стоїть A I M P, в ньому воно не спрацювало. Саме якраз через Media Player і є ця проблема, що на Android в мене воно не, не спрацювало. От. Воно просто грає файл, а на мультимедіа автомобіля в нас з'явилося таке віконечко. Таке саме, як з'являється при прошивці, по суті, майже, але є певні нюанси. Значить, тут нам треба ввести код одинадцять, його можна ввести так само і е, нашим контролером, і двічі натиснути. З'являється у нас таке віконечко, і ось саме це віконечко ми не можемо далі на ньому нічого натискати нашим контролером, і для цього нам потрібен робочий тач. Тому, якщо у вас тач не працює, на жаль, далі продовжити ви не зможете. Тут нам необхідно перейти на наступну сторінку, натиснути на U S B драйвер. Процес установки U S B драйвера, на жаль, ніяк не відображається, тому просто зачекайте там хвилину, можливо, ну, типу того. Далі ми натискаємо на термінал і бачимо, по суті, термінал, як фактично це консолька е, доступу до Linux. Тепер ми беремо клавіатуру і перевіряємо, чи у нас встановився драйвер, просто там, ну, набираємо якийсь текст, ось він у нас з'являється. Тобто клавіатура працює, U S B драйвер встановився. Далі ми можемо е, встановлювати, ну, робити те, що нам вже потрібно. Це ставити там е, скрипт I D сім, чи ставити конкретні якісь твіки і так далі. Е, щоб зрозуміти, як це робити, ну, тут треба роз-, мати певні вміння в командах Linux-системи. Е, банальні, найпростіші, наприклад, ls – це подивитися вміст папки. Нам потрібно дізнатися, де в нас зараз розташована флешка, тому ми набираємо ls slash M N T. Це скорочення від mount. Натискаємо Enter і бачимо, що у нас от синеньким є всі папочки, які в нас зараз є в папці, ну, точніше, який в нас є mount. І от S D A один це наша флешка. Воно може бути S D B один, S D C один, в залежності від того, коли ви ту флешку вставляли, чи ви її витягали, чи ви її перевставляли ще раз, туди-сюди, якби воно може змінюватися, тому, власне, я запустив цю команду, щоб переконатися, що у нас флешка саме S D A один. А тепер ми натискаємо, вводимо команду C D, це Change Directory, вона відома так само користувачам Windows. І знову ж таки M N T slash S D A один. Таким чином ми потрапляємо в флешку і знову ввівши команду L S, ми можемо подивитися, що в нас є на флешці записано. Тут, по суті, нам потрібно записати на флешку, ну, наприклад, папку X X, яка так само використовується в твіках <clears throat> I O, тобто скачати з сайту mazda tweaks крапка com. От, напевно, що ну, цю папку можна там дістати, або через I O сам створити скрипт автоінсталера, і там теж буде ця папка створена. А далі нам потрібно її якось запустити. Тут якби в мене вже є підготовлений скрипт для цього, який я назвав сімдесят чотири крапка S H. Для того, щоб його запустити, нам треба ввести S H, потім шлях до саме, власне, нашого скрипта. Тобто в даному випадку він знаходиться в цій папці, в якій ми поточні знаходимося, тобто сімдесят чотири крапка S H. І Enter. Я цього робити не буду, бо я не хочу зараз це ставити, але таким чином після установки папки X X ви зможете надалі ставити твіки вже з флешки стандартним звичним способом. Однак є дуже важливе зауваження стосовно цього. Якщо ем, для тих, хто, в кого версія прошивки з п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять нуль нуль п'ятсот два по сімдесят нуль нуль триста п'ятдесят два, набір твіків I O е, їх підтримує. Тому цим способом ви можете отримати доступ до е, мультимедії і далі продовжувати ставити флеш, ставити твіки, так як це, ну, якби зазвичай е, всі роблять. Однак, якщо у вас найновіша версія прошивки сімдесят чотири нуль нуль там що-небудь, будьте уважні, тому що набір I O її, їх не підтримує, ці версії. І деякі, ну якби, по-перше, він у вас, в принципі, якщо ви просто захочете поставити ці твіки, він, ну якби, воно вам не дасть це зробити, тому що він скаже, що не підтримана версія. Однак, якщо ви там Модифікуєте інсталятор і якби заберете цю перевірку, то майте на увазі, що якщо ви не, не розумієте, що ви робите, які твіки ви ставите, ви можете поламати систему е, мультимедіа, і вона перестане у вас працювати, буде там постійно в бутлупі або якісь, якісь інші проблеми будуть. Тому на сімдесят четвертій або, ну та, на сімдесят четвертій, по суті, версії прошивки необхідно добре розбиратися, що саме ви ставите, і перевіряти, чи цей конкретно твік, який ви хочете встановити, він нічого вам не поламає. Ем, якось, в принципі, так. Після того, як ви там все встановите, здається, що у нас командочка exit. Так, exit у нас виходить з е, нашої консольки, з терміналу. Е, ще декілька нюансів по е, терміналу. Якщо вам потрібно е, ввести якісь там великі, ну, наприклад, великі літери S там D, то Shift у нас не працює, тому е, для того, щоб вводити великі літери, потрібно користуватися капслоком. Це так само накладає якби обмеження на використання спецсимволів, тому якщо вам потрібно буде створити якийсь файл, який має, наприклад, в назві там нижнє підкреслення, то ви не зможете ввести нижнє підкреслення з допомогою стандартного Shift-дефіс. Тому майте на увазі, просто якщо ви якісь там файли створюєте, то не пишіть в них спецсимволи, які ви не зможете ввести з клавіатури без використання шифта. Ось, в принципі, мабуть, і все, що я хотів показати. От, як бачимо, великі літери у нас взагалі це інша команда. Далі ми тут натискаємо Cancel і там перезавантажуємо нашу мультимедію. В залежності від того, які ви твіки ставили, потрібно буде, мабуть, натиснути на Nav та Mute, перезавантажити. Все.